Привіт усім! І сьогодні 19 відео трансферних чуток та трансферних переходів літа 23-го року. Починаємо. Стівен Джерард офіційно возглавив Аль-Іттіфах із Саудовської Аравії. Цей клуб йде в середині турнірної таблиці. Петер Бош офіційно головний тренер ПСВ Ейндховен після відставки Ван Ністелроя. Зараз головний тренер Петер Бош. Барселона офіційно підписала 18-річного центрального захисника юношеської збірної Сенегала Мікаела Фає за 5 мільйонів євро із другій по силі лізі Хорватії. Побажаємо юнаку успіхів у Каталонії. Арсенал веде перемовини з Тімоті Кастанем, захисником Лестер Сіті. Барселона націлилась на центрального нападника Атлетіко Паранаенсе, бразильця Рокі. Його називають другим Луїсом Суаресом. Цікаво. Я би дуже сильно хотів би подивитися на Рокі в каталонському клубі, тим паче нема замін Левандовського. В цьому в мене все. Поставте лайк та підпишіться на мій канал та телеграм-канал. Ось таке сьогодні коротеньке відео вийшло. Не було дуже багато новин про футбольні чутки. Слава Україні! Побачимось в наступних відео. До побачення!